27-річного криворіжця підозрюють у скоєнні тяжкого злочину. За даними слідства, він убив своїх дідуся та бабусю. Подробиці повідомили в поліції.
Днями патрульним надійшло повідомлення про погрозу фізичної розправи або вбивство. Заявник повідомив, що його переслідують невідомі. Ми прибули на вказану адресу, але заявник не відповідав на дзвінки та вимкнув телефон. Під час перевірки вказаного під'їзду на 9-му поверсі патрульні виявили заявника. Як з'ясувалось згодом, причетного до подвійного вбивства в Покровському районі. Інспектори затримали громадянина та передали слідчим районного управління поліції.
За даними слідства, між родичами відбувся конфлікт, в ході якого онук ножем, пилкою та молотком завдав численних смертельних травм похилим людям. Підозрюваного затримали в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Наразі йому повідомили про підозру за частиною 2 статті 115 Кримінального кодексу України.